Доброго дня, брати та сестри, з вами мандруючий монах брат Єгор. Під час хресного ходу, а сьогодні дні на Вознесіння Христове, я проводжу хресний хід по селі Іванівці. І завітав в місцеву знаменитість. Є така знаменита будівля, палац пана Казиміра. І з дозволу нинішніх господарів, за що їм дякую, відзняв герб пана Казиміра, до речі, єдиний панський герб, який зберігся в Чернівецькій області від слова взагалі. І тепер знімаємо, що камін. Подивіться, яка гарна річ. Панський камін. Хто буде в селі Іванівцях, за церквою є палац місцевого пана Казиміра. Подивіться, який гарненький панський камін, яка чудова, витончена, архітектурна, можна сказати, робота. От я покажу його зблизька. Подивіться. Село Іванівці Кельменецької області я вже відзняв, ну, вже, напевно, до п'ятнадцяти семи відео про це славне українське козацьке село. Залишилося ще трошки роботи з Божою допомогою, з допомогою людей, з допомогою місцевих істориків. Я особливо дякую пану Скібінському за його консультації, за його поради, мудрі поради людини, яка віддала все життя вивченню історії Іванівці села, що на Кельменеччині. Дай Бог вам, пане Скібінський, здоров'ячка. Сьогодні ми закінчуємо знімати, ще відзнімемо на виході села Іванівці одне відео. З Богом мандруємо далі з Христом во славу Господню. Амінь.